Мгм. Е, Доброго дня! Сьогодні ми е, продовжуємо е, вивчати інструменти програми Macromedia Flash е, для е, створення у майбутньому анімації. Е, Ми з вами вже познайомилися з першими інструментами і сьогодні познайомимося з іншими. Тепер е, нас інтер... е, цікавить е, інструмент, який називається ця перо. А Для чого він потрібен? А, Для того, щоб створювати різноманітні форми. Е, тобто він працює е, трохи іншим чином, ч- ніж е, о, пензель, е, але їм теж м, є можливість малювати. Е, Ви е, обираєте інструмент перо е, і за допомогою лівої е, кнопки миші можете створювати е, їм е, наступну форму. Тобто е, ви один раз натиснули, е, воно с- е, інструмент створив одну точку, е, потім йдете кудись, е, наво- наводите ваш курсор в інше місце, е, знову клацаєте, бачите, з'явиться лінія. Е, Ви йдете далі і повторюєте таким чином, як вам буде зручно. І е, за допомогою цього інструменту ви теж можете, е, як я вже казала, е, малювати. Головне, е, не забудьте у одному місці поєднати вашу оста- е, першу е, точку та останню, е, натиснути теж у тому ж місці. Ви коли наводите, у вас біля пера з'являється е, невеликий е, кружочок. І таким образом ви замикаєте контур. А також е, ви можете використовувати інструмент е, текст. Е, знаходиться він ось тут, це букв-, буковка А. Е, перш ніж приступати до написання тексту, е, вам слід його налаштувати. Для цього ми йдемо у вже знайомий нам, е, вже знайоме нам вікно для налаштувань. Ось тут знаходиться воно. Натискаємо. І ось тут знаходяться основні налаштування для нашого тексту. Е, Що ми можемо робити? По-перше, ми можемо вибрати стиль, у якому буде напис. Ось тут натиснути. І тут є е, багато різних стилів напису. Але звертаю вашу увагу, що деякі з них працюють лише з англійською мовою. А якщо ви виберете його і будете писати українською або... Угу. Ага, цей працює, але можливі випадки, коли у вас замість букв будуть лише квадрати. Також ви можете ось тут обирати розмір вашого тексту, ви можете обирати колір, і також є буковка Б англійська. За допомогою її ви можете робити товщину вашого тексту. Якщо ви колись працювали у Word або іншій програмі для набору тексту, вам це вже буде знайомим. І також є буковка І для того, щоб текст ваш був під наклоном. І е, також у вас є е, різні е, напрямки початку тексту. Ви можете обрати, зробити, щоб ваш текст, ну, на моєму прикладі зараз не дуже добре видно, але ви можете обрати, щоб ваш текст був по центру, зліва або справа. Це основні інструменти для тексту, які вам можуть знадобитися. Якщо ви, наприклад, набрали свій текст і хочете тепер його перемістити, я вам раджу переходити до інструменту, за допомогою якого ми з вами змінювали розмір та поворот об'єкту. Називається він свободне трансформування. І з його допомогою ви можете текст ваш переміщати, але є в умовах, скажімо так, курсором треба, треба чіплятися там, де є напис. Тобто, якщо, якщо ви ось тут, ну, у цьому випадку працює, але намагайтеся щоразу хапатися саме там, де, де є щось, тобто не у пустій, не у пустому просторі. Ви також можете змінювати розмір вже готового тексту та обертати його, якщо вам потрібно. Наступний інструмент, про який ми поговоримо, це овал або, або круг.
Ось тут він знаходиться. З його допомогою ви можете намалювати ровний овал або круг. Але зверніть увагу, що сам круг у нас синій, а ось тут є тонесенька, тонесенький контур чорного кольору. Це виходить, тому що у нас є один колір для обводки, а інший колір для заливки. Ось нижній колір у нас для заливки, тому ми завжди до пензлю обираємо саме його, тому що пензель працює у нас алгоритмами заливки. І також у нас є колір для обводки, це верхній. Ось таким чином це буде. Якщо ви хочете заборонити обводку або заливку, ви, коли обираєте колір, можете ось тут знайти значок квадрат перечоркнутий і обрати його, і тоді у вас не буде обводки, наприклад. І також ви можете і обводку вашої фігури, і заливку налаштовувати. Якщо ви підете ось сюди у вікно налаштувань, ви можете обирати колір також обводки та колір заливки. Ви можете ось тут обирати товщину обводки і тип обводки, наприклад, ось так. Багато налаштувань співпадають. Ви, напевно, вже помітили, що налаштування у лінії такі самі, як і у обводки. І, наприклад, робити це ось так. Також раджу після того, як ви введете з клавіатури цифри, наприклад, для товщини обводки, натискайте клавішу Enter або просто клацайте у вільному місці. І ви можете робити ось такі речі. Далі у вас є інструмент прямокутника, і працює він також як і інструмент кола або круга. Тобто ви теж можете робити ось такі речі. І ось тут їх налаштовувати. Колір можете міняти і у налаштуваннях, і ось тут.
Ось. А також, якщо ви бачите інструмент, у якого є невеличкий треугольник, якщо ви, це означає, що у цього інструмента є додаткові функції. Якщо ви наведете курсор на цей інструмент і будете тримати ліву клавішу мишки, у вас ось тут вилізе меню для переключання інструментів. Ви можете обрати не тільки прямокутник, а й багатокутник ось тут. І можете таким чином його створювати. Також ви можете більш детально його настроїти. Якщо знову підемо з вами у панель настроєк. Угу. І ось тут е, не тільки знайомі нам настройки є, а й пункт е, Custom. Ось так він виглядає. Вибачте, е, пункт Options переплутала. Якщо ви його натиснете, ви можете обирати стиль многогранника, наприклад, зірка. Зараз у нас був багатокутник, ми можемо обрати зірку, натиснути ОК, і у нас буде ось така фігура. Також ви можете обрати кількість кутків, сторін, називаємо так, і створювати різні форми. Наприклад. Ось такі фігури. Отож, я раджу вам трохи попрактикуватися із цими інструментами. І у наступному році ми з вами з розглядом інструментів завершимо.